Алло. Алло.
Алло. Я слухаю.
На, чого ти мені дзвониш?
Не дзвоню я тобі. Не заїбуй.
Бляха, то де ти ходиш? Скільки тебе можна чекати?
Ти охуєл? Години сижу.
Захрип.
І що це нове? Оце Rush?
Attack and defend.
Custom.
Attack and defend.
Custom Search.
Attack and defend.
Attack and Defense, да, Custom Search.
Заходь в тіму. О, тихо, слухай, уважно, тихо, тишина. Слухай ес ем ер. Почув?
Ні, я думав, ти ще не включив.
Вау, запускається, nice. Нарешті.
Nice. Це ж, звісно, довго.
ю ес ей!
Як вам?
ю ес ей!
Бруклін, як вам?
ю ес ей!
Damn. Цікаво, як це Трамп дозволив. Готовий за НАТО пі...
<clears throat> Зеленський, введи войска.
Тару. Як же ж, як же ж потужно. І в мене стабільні шістдесят.
О! Я тебе не кину, брата, е, браток.
Хорош. Хорош, хорош.
Попереду.
Я в тебе не вірив.
Криса. Вбивай!
Дуже подобається.
Це, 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 це ж тебе покарало.
Дуже зі старту.
Бляха, де ми взагалі є? А вон, вон нарешті спуск.
Брукліні.
Заходимо в туза.
Зліва. Йобну.
Дефаю цю хіню.
Мене задефається.
Граната!
Так вона й на двадцять чотири людини.
Покарай, покарав?
Да.
Nice. О, лежить.
Дробаш шотає.
<laughs> Лежить, віддихає.
Ну. Пам-парам-пам-пам. Пам-пам-пам. Цікаво, вже завезли якісь режими оці шістдесят чотири на шістдесят чотири?
Що ти там мені розказуєш, якщо мене тут навіть не було, я відходив?
Оці чисто... А, це клоун. Ей, там відходив. Ну, слухаєш уважно. Є я? Ну, вроді є.
Н- немає.
Не пизди. Так ніякі мінус тринадцять.
Собаче.
Нормально я хату над тобою склав.
Це ти зробив?
Да.
Мразь. Я хотів її зайняти.
<laughs> Займай.
А.
Бляха, в мене чисто підпівасний зараз іде.
Блядь. Так у вас не шитер, це арма там. Це о.
Добре.
Тут динаміка надо.
Не, не ожидав? Поскудич. Покажеш те саме результат на Донбасі?
Да.
Угу. О, типа лапа через пушку торчить.
Тебе.
Бачиш?
Не.
Не поняв. Ну ладно. В смислі, як він вижив? О, танк, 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 танк.
Ну.
Бляха, я дуже хочу, він зараз заїхав на птура. Просто на мене залітай, мразь. Давай, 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 ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Лох.
Є, вибили!
О, я проїбав.
Вибили! <clears throat> Єсть. Я заліз до снайпера на кришу, його ножом завалив.
Хорош.
О! Привіт. На тобі, гранатометчик. Тип в мене Р П Г, я в нього гранату. Я вижив, він ні.
Ага. Хорош. Мягкий наконечник.
<laughs>
<laughs> Хуйово.
В тебе м'який наконечник.
Да. Це знову нас на нього вернули.
Це мені якийсь, якийсь скучнуватий.
Ну да, мені теж.
Якась маленька. Та, та велика, та динамічна, та стан.
Угу.
А, чо, а чому мене звук в ігрі пропав?
Да. У мене дуже тихий став. Музика дуже гучна.
Такий, як, як, а в мене, ні, в мене музика заглушена, в мене в ігрі звуку нема, в мене як, як контужений.
Та я теж, я теж. У мене дуже таке, дуже таке з- заглушене.
А що за фігня?
Я надіюсь, так всіх хоча б, <laughs> а не тільки в нас.
Бляха. Новий баг, дякую.
Сильно, сильно аж за край. Наливай, голубий Денис, грай, музико, грай.
Раз. шістнадцять людей вообще. Як вам?
Це що, це, що, це, це в натурі якась, це КС.
Це ж натурі капець.
Fuck. <laughs> Чувак, п'ять, п'ять кілів підряд, п'ять! шість!
Хорош, хорош. А, ну то конечно. Не нашими, блядь.
А, так, а, а, так це зовсім top player. От я top player, молодець, поняв?
Угу. Брась.
А ти лох.
Бля, я буду друге місце всю катку.
Ой.
Не знаю, що вона в кінці так перекинула.
Та-та-та-та-та, вірим, паніки нет.
Де ні? Бля.
<laughs> Куда ти там лупиш, залупок?
Є.
Блін, в цього Р П Г дуже якийсь такий розброс. Що це таке? Алло, ару, це що за голубки? Що ви тут загоряєте?
М.
А ти що тут бродиш?
Що це було? Я побачив. Я просто на- навколо чувака бігав, притул, і він не міг по мені попасти, я з ножичка хуй.
Ару. Ару. Я, як я вижив?
Чи... І основу.
Угу.
Як так не хватає мені часу.
Та що ти там кидаєш свої коробочки? Засунь їх собі в дупку.
Пару.
Я підірвався на противотанковій міні. Знаєш чому? Того, що я ще той...
Банана є скорпіон.
Того, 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 що я ще той танк.
Да, база. Танкіст ще той.
Та не танкіст, танк.
Ага. Є, є там, на ласпорсі.
На якому?
На останньому.
На криші сидів, завалив.
Ага.
Ого!
Ну,
Есть! Давай, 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 пресуй, пресуй, пресуй.
Єс, хорош. Я здалека. Я ще скатався вниз.
Куда ти впав? Це так странно виглядає, що він так за танк, як какашка цепляється.
Угу. Це вахує. Цікаво, що в плані питань безпеки. Це, це якісь стандарти.
Техніка безпеки в наявності.
Це якісь стандарти НАТО?
<laughs>
Я не п'ятьох типів висвічую.
Ха, єсть, справився з цим бомжом. З яким півгодини перестрелювався. Я тобі базарю, вони похерили damage.
Де...
Ну а як це називається? Ну тупо з, з п'яти метрів прилітає з танка і типу хоч би що. О, бачу снайпера вдалечині. На! <laughs> Ого! Ого! Маєш горілку?
Да.
Давай, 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 фіксай, фіксай, фіксай. Де ти лазиш?
Добре. Я далеко.
Давай, біжи сюди. О, хорошо, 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 хорошо. О, здорово, брат. Забрав танка. Мінус танк з горілки.
Уж.
Доганяю танк. Fuck, від птура втік. Я думаю, зараз мене тут прийме.
Ні.
М-м, доброго вечора, доброго ранку і доброго дня.
Щось якийсь не
По класиці буду агітувати вас поставити вподобайку під даним відео, підписатися, та й щось в коментарях можна було би написати. Також під відео вас чекає немало посилань, спеціально залишив їх для вас, та, а саме там всякі телеграми, діскорди, інстаграми, коротше, користуйтеся, під, переходьте по ним, там щось кожен знайде для себе цікавеньке. Наразі дякую вам за перегляд, бажаю вам гарних вихідних і гарно добити те літо, адже воно ось-ось закінчиться. Вибачте, що наступив на свіжу рану. Ех, ну що, побачимося далі більше.
Ой, я, я сам я. Що це? А, я, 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 я,
Johnny!